Через два дні, другого квітня, виходить, я народився, четвертого квітня він помер. Як мені мама розповідала, спочатку хотіли мене назвати Вахтанг. Та що то за комента-, коментатор, що не може вимовити там прізвище, непідготовлений якось там чи ще щось. Я не знаю, що може бути краще для футболіста, ніж отакі от е, теплі слова. Наприклад, з Поділлям, з тим самим, коли гра була, я свій голос за Кожухаря віддав. Можу сказати, серед тих баз, де, де я побував, то ну, для мене це топ, найкраща, мабуть, база, де я був.
Вітаю! На розмову сьогодні до нас завітав капітан Львівських Карпат Амбросій Чачуа. Доброго дня, Амбросій.
Добрий день.
Хотів би розпочати з приємної події в вашому житті. Нещодавно ви освідчилися дівчині Анастасії. Як довго зважувались на цей крок, як довго обдумували?
Та, звичайно, такий, можна сказати, важливий крок в моєму житті, в нашому житті. Людина, яка мене підтримує, незважаючи ні на що, і мотивує дуже сильно, так скажу, що дуже важливо, яка поруч біля тебе людина знаходиться. Тому я дуже щасливий і надіюсь, що надалі в нас все буде добре.
В Карпатах нещадно зникають холостяки. Андрій Кожухар, Владислав Бабогло, ви, після вас Артур Рябов. Хто наступний в команді на черзі, чи знаєте інсайт?
Я не знаю, чесно, <laughs> як так сказати, хто... Ну, багато перспективної молоді у нас, можна сказати, є. Артура так само хочу привітати. Так само важлива подія в його житті. І, ну, подивимось, подивимось. Не знаю, можна челенджі якісь там прогнози ставити, але час покаже.
Чи є у вас, я зараз буду як, як родичка за святковим столом про дітей питати, чи є у вас побажання, наприклад, що це саме хлопчик, футбол, продовження династії Чачуа?
Звичайно, хотілося б. Дуже хотілося б хлопчика, але е, всьому свій час, як Бог дасть, так і буде. Тому як і дівчинка буде. Це... Діти – це щастя. Тому, звичайно, хотілося б хлопчика, але як буде, так буде вже.
З вашого дозволу, ще одне таке інтимне питання. В вашому житті батька не було, так? Через кілька днів після вашого народження його не стало.
Через два дні, другого квітня, виходить, я народився, четвертого квітня він помер, і тому е, ну, я його ніколи і не бачив. Там, тільки з роддому він мене бачив в роддомі, коли мама була, з вікна. І ну, так сталося, така доля, на жаль.
Ви дізнавались про нього інформацію від мами, від знайомих. Він був людиною футбольною.
Так, він працював в Рівненському Вересі, був водієм автобуса, возив футбольну команду, першу команду. І багато так само Різник Володимир Йосипович, який колись у нас адміністратором працював, він на той час був футболістом Вереса. Так само багато розповідав про батька мого, Ну, тільки були позитивні відгуки, можу так сказати.
Чи знаєте ви історію вашого імені, чи є якась пов'язаність, можливо, мамі ідея сама належала, чи батьку, і чому вас так назвали?
Е, ні, це була ідея батька е, в честь мого діда Амбросія, його так, так само звали, це мого тата батько. Е, в честь нього мене назвали, хоча, е, як мені мама розповідала, спочатку хотіли мене назвати Вахтанг. Е, це е, мого батька брат, який загинув на війні, і він хотів в честь е, нього назвати сина свого, але все-таки вирішив, вирішив в честь свого батька назвати так само Амбросій.
У вас є старші сестри, ви розповідали, що з однією з них є досить близькою людиною, так, і вона мала певний вплив на вас в плані формування вас як футболіста ще в дитячі роки.
Так, моя старша сестра по татовій лінії, Ніно її звати, вона зараз проживає в Ізраїлі, в Тель-Авіві. На той час вона проживала у Луцьку, я проживав в Рівному, і е, вона колись в минулому займалась баскетболом, тому до спорту розумілась трошки в спорті і е, возила мене, і ми їздили і в РУФК Київ, і в Динамо Лобановського школу так само їздили. І завжди вона мене, можна сказати, возила. То що, ну, мама там переважно вдома, там такими моментами займалася. І у Львів так само саме Ніно мене привезла у Львів. І так в п'ятнадцять років я залишився у Львові.
На офіційному сайті Карпат віднедавна запровадили, здається, просту річ таку, але досить дієву, поставили наголоси в прізвищах. Деякі коментатори не проходять тест з вимови вашого прізвища правильно. Чи звикли ви по житті взагалі до того, що ви різні інтерпретації чуєте прізвище Чачуа?
Ну, я звик, можу сказати, що вже, мабуть, краще. <laughs> Але все рівно, ну, є, коли там переглядаєш, особливо аналізуєш свою гру, переглядаєш після гри трансляцію, ну, звичайно, що я якось не, не звертаю на то уваги, то в мене можуть там, моя сім'я може якось реагувати, о, що то за комента-, коментатор, що не може вимовити там прізвище, непідготовлений якось там чи ще щось. Я якось не стараюсь не звертати на то увагу. Тому, не знаю, переважно футбольні люди, які там довгий час працюють в футбольній сфері, коментатори ті самі, то в них з цим проблем немає. Можливо, просто людина нова, і, ну, буває, там всі помиляються, всі ми люди, тому я нормально цілком відношусь до цього.
У Львові ви вже восьмий сезон. Всі вони були класні, так, але цей сезон аномальний в плані вашої гри. Не, не лише моя думка, вболівальники вас відзначили. Що змінилося? Чи помітили ви в своєму під, там, підготовці до процесу тренувального, в баченні футболу? Можливо, певний вік настав для вас, коли ви дійсно обрали і знайшли свою найкращу форму?
Е, ну, можу сказати, що, мабуть, е, появилося трошки більше впевненості, е, коли особливо ще є довіра тренерського штабу. Е, і такий тренер, як Мирон Богданович Маркевич, в нього є багато що повчитись. Е, і не знаю, багато. Я не скажу, що я там кардинально щось змінив в тренувальному, якось підготовка до тренувань чи підготовка до матчів. Е, можливо, десь став ще більш вимогливішим до себе. Е, і е, стараюсь навіть десь, якщо якісь є невдалі моменти, стараюсь не зациклю-, не зациклюватись на них, як раніше, тому що я раніше дуже е, копався якось там, чому так, чому це. І стараюсь навпаки е, зробити наступний епізод якийсь, е, віддати всі сили там і зробити його ще краще. І десь так воно в цілому і складається, що е, десь менше стараюсь, звичайно, потрібно аналізувати завжди помилки, але старатись навпаки зробити так, щоб їх якомога швидше і краще виправити.
На підсумковій прес-конференції Мирон Богданович казав, що у нього було багато капітанів, але ви один з топів, один з тих в його величезному досвіді. Чи є у вас така персональна комунікація, чи можете проговорити про команду, про якісь інші речі, тет-а-тет, чи спілкуєтесь багато?
Так, звичайно, взагалі в цьому плані все чудово, все добре. Коли там Мирон Богданович питає, як там, як ти відчуваєш, як там в команді, в колективі, ми завжди знаходимо спільну мову і стараюсь на правах капітана десь чим можу, щоб бути корисним тренеру, корисним команді і допомагати десь там навіть в комунікації тій самій там між хлопцями. І тому взагалі з цим проблем ніяких немає. І дякую Мирону Богдановичу за такі, ну це насправді це багато, багато вартує такі відгуки. Тому це, як я прийшов додому, я сказав там своїм рідним, що навпаки, от після таких слів ти хочеш з подвійною мотивацією ще більше працювати, бути ще кориснішим, тому що, ну, я не знаю, що може бути краще для футболіста, ніж отакі от е, теплі слова. І потрібно це показувати на, в першу чергу не словами, а ділом на футбольному полі. Тому ось так.
Як капітан у колективі, чи є якісь у вас, можливо, вами запроваджені традиції, посвяти новачків, вітання з днями народжень, чи є щось особливе, якась фішка в колективі?
Так, у нас є коридор такий святковий перед тренуванням, там, якщо в когось нові буци, Чи в когось день народження, хтось попав в збірну туру, став найкращим гравцем матчу, там, ну, різні такі номінації.
Е, якщо от згадувати ваших капітанів, тих, які е, ви, зокрема, в Карпатах застали, Ткачук, Голодюк, Федецький, Худобяк, чи був у вас е, зразок якийсь, так, взірець капітана, коли після його промови в роздягальні чи в енергетичному колі, чи, можливо, ви черпали десь якісь свої знання, там, дивлячись там, я не знаю, на Роя Кіна, Мальдіні, е, образ капітана чи є сформований у вашій голові?
Е, ну, для мене капітан – це в першу чергу не тільки там словами, якось комунікація, ще щось, а в першу чергу капітаном ти повинен бути не тільки на футбольному полі, поза межами футбольного поля і своєю там роботою показувати самовіддачею, там, старатися максимально зробити користь команді. Та багато було капітанів, з якими я працював, які мене надихали, там, Денис Кожанов, Ігор Худобяк, Олег Голодюк. Це якщо брати по Карпатах. Так само в, збір... в молодіжній збірній України були і той самий Владлен Юрченко, і Ігор Дуць. Ну, багато було капітанів, які, звичайно, надихали і надихають. І зараз так само дивишся, ті самі, там є різні серіали про той самий Манчестер Сіті, там, Тоттенхема. І як в роздягальні дивишся, як капітани поводяться, як вони мотивують команду, деколи команда навіть їх без слів розуміє. Тому важливо завжди не словами, а ділом доводити все на футбольному полі. От і все.
Тренерський штаб запрошує багатьох хлопців з молодіжної команди. Домчак, Катрич, Сидун, Гайдучок зазвичай частенько залучаються до тренувань. Ви є тим містком між їхньою адаптацією, так, в колективі? Чи може кожен з них до вас звернутися і ви завжди підкажете?
Звичайно, навпаки, там, коли молоді приходять, стараюсь їм допомогти, там, підтримати, щоб вони не переживали, а навпаки були впевнені в своїх силах. І в нас дуже хороша молодь, дуже перспективна молодь, і я думаю, що в них все вийде, в них все попереду, якщо вони так само будуть самовіддано і працювати, віддаватись кожен день на тренуваннях і в іграх.
Здається, недавно ви були одним з тих хлопців, які тільки почали залучатись до основної команди. Зараз ви після Картушова і Ілющенкова третій за віком в команді. Чи цей час для вас швидко пролетів?
Звичайно, час дуже швидко летить, особливо футбольна кар'єра. Недавно я згадував, як там мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, коли я дебютував за першу команду, і вже пройшло десять років з того часу. Тому час дуже швидко пролітає і потрібно максимум брати кожен день, максимум брати з кожного дня і максимум віддаватись, тому що вже такого моменту, як там вчора чи от буквально там годину назад, вже його не буде, вже буде щось нове. Тому потрібно Поки є, цінити те, що ти маєш сьогодні, і робити все для того, щоб е, здобувати перемоги, здобувати трофеї, е, і так само робити і свою сім'ю щасливо, щоб тобою пишалися, і виховувати дітей своїх майбутніх. Тому потрібно з кожного дня брати максимум і бути в першу чергу чесним перед собою, е, і бути з кожним днем кращою версією себе. От і все.
Так склалося, що всі нагороди щомісячні, лев місяця, ви постійно були от-от, здається, і ви поступалися. В кінці року ви нарешті забрали все, виграли лева листопада, перший, потім ще одну нагороду найкращого гравця першої частини чемпіонату. Чи має для вас це значення? Ну, все-таки, якщо класти руку на серце, наскільки це важливо для вас і наскільки ці моменти, коли ви... Чи стежили ви взагалі за голосуванням?
Ну, за голосуванням я не стежив, стежили моя, моя сім'я, бо я переважно, я завжди кажу, що е, це, от все, що є, от там лев місяця, там, кра-, номінації ці різні, найкращий гравець, ще щось. Е, футбол – це командна гра, це не індивідуальний вид спорту. І кожен старається дати свій максимум, щоб принести користь команді. І тому я можу сказати впевнено, що е, цю осінню сезону е, вся команда, вся команда, всі робітники, е, тренерський штаб, ну, починаючи від тих самих жіночок, які нам там перуть речі чи готують їсти. Вся ця команда, ну, осінню частину провела на дуже хорошому рівні. Це результат усіх. Тому я, я виділю тільки всіх, не, не хочу там виділяти там, чи себе, чи ще когось. Хочу виділити всіх, всю структуру футбольного клубу «Карпати». І надіюсь, що далі ми будемо всі разом однією такою сім'єю, родиною і будемо приносити тільки користь команді. І я думаю, що у нас все попереду, тому так.
Після матчу ви не голосуєте в телеграм-каналі Карпат за найкращого гравця конкретного матчу?
Е, ну, за себе ні. Можу проголосувати, там, якщо є номінація футболістів, от, наприклад, там дається чотири, чи скільки, я там не пам'ятаю точно футболісти. Ну, за когось, за кого віддам свій голос, завжди віддаю голос, тобто і тому так. За себе якось, ну я не, не знаю, я, за, як можна за себе голосувати? Це собі давати якусь оцінку, ну, оцінювати повинні е, люди, які це роблять, там і тренера, і, звичайно, є оцінка вболівальників, так само багато є критики, яка робить нас тільки сильнішими. Тому, звичайно, що, е, наприклад, з Поділлям, з тим самим, е, коли гра була, я свій голос за Кожухаря віддав, тому що він, можна сказати, переломний момент був, коли вихід один на один він виручив нас і в кінці поєдинку. Тому так.
Ви залишаєтесь єдиним гравцем Карпат, який пам'ятає ще другу лігу, який прийшов, власне, в той час, і ви бачили, як клуб будувався. І коли зараз ви заходите в стіни тренувальної бази, де, де, де все просто топ, де, де все на найвищому рівні, чи буває таке, що згадуєте, коли починали, коли Андрій Тлумак розповідав про кілька маніжок і м'ячів, і зараз те, що клуб має тепер?
Ну так, звичайно, що так воно насправді і було, коли починали, що там, ну, кілька маніжок, там, кілька м'ячів, але, ну, звичайно, були, видно було, що будуть робитися всі умови для того, щоб футболіст ріс, прогресував і показував результат на футбольному полі. Тому <laughs> те, що зараз, на сьогоднішній день, дякуючи нашому президенту, в такий нелегкий час для нашої країни, коли в країні йде війна, вкладати і вклав і зробив отаке реально для, це не тільки база там для першої команди, ну, я думаю, що і сюди і діти можуть приїжджати, і так само, ну, для них це мотивація, щоб рости і прогресувати, щоб попасти там в першу команду і приносити користь футбольному клубу. Ну, звичайно, масштаби топ, можу сказати, серед тих баз, де, де я побував, то, ну, для мене це топ, найкраща, мабуть, база, де я був. Все є для того, щоб робити якісно свою роботу і не думати там про якісь інші моменти, а думати тільки про те, як виходити і на футбольному полі давати той результат, який потрібен, і ту гру, яку від нас вимагають.
Цей колектив, про який ви кажете, він формувався влітку, в ігровому плані треба був час, але от дивлячись зсередини на, на цю хімію між гравцями, в який момент ви зрозуміли, що ця конфігурація гравців дасть результат, коли от запрошували футболістів, так, коли вже певний кістяк був, чи одразу ви розуміли, що це дійсно гравці, які настільки якісно проведуть цю частину сезону?
Ну, звичайно, ти одразу не можеш так зрозуміти, тому що ми ще, можна сказати, не так багато часу разом працюємо, але вже на зборах літом було по контрольних іграх, по тренуваннях було зрозуміло, що ми можемо дати ту гру, той результат. І головне прислуховуватись і е, робити так, як вимагають від нас тренери, е, і робити те, що нам дає результат, дає нам хорошу гру. І тому ми якісно, так можна сказати, провели цю частину, і потрібно на цьому не зупинятися і працювати далі, і якісно підготувати, щоб так само на такому самому рівні, а ще нижче планку вже не опускати, навпаки, тільки краще, краще, краще з кожною, з кожним тренуванням, з кожною грою зіграти в весняній частині.
Ігор приїхав в Україну вперше, для нього це український футбол, це нове явище. Той же Владислав Бебогло фактично з дороги закріпився в основному складі. Інтеграція їх в колективі на футбольному полі, як це виглядало, ми бачили, так? От в самому колективі, чи теж ви одразу розуміли, що ці гравці стануть своїми в Карпатах?
Та, звичайно, ну, <laughs> в хорошому колективі з адаптацією взагалі проблем ніяких немає. Ми той самий Ігор Невес, там, Бабогло, ну, я думаю, що вони з першого дня відчули, що вони, що проблем взагалі з адаптацією немає, і це як результат на футбольному полі. Тому ми любого футболіста, який приходить в команду, підтримуємо, тому що кожен з нас може бути на їхньому місці, і потрібно підтримати так само і молоді, молоді гравці, які тренуються там з другої команди, приходять. Так само, ну, ми були на їхньому місці, так само я молодий приходив, мені хотілося, щоб там е, хтось там, ну, не то, що там підтримка, це навіть десь ти е, там привітаєшся, спитаєш там, як справи, та, і вже молодому футболісту так само приємно, ти вже розумієш, о, значить, там все нормально ти робиш. І тому так само і з пацанами, які прийшли в команду, у нас, можна сказати, нова взагалі команда. З минулого сезону там чотири футболіста лишилось, якщо я не помиляюсь. Тому з цим проблем взагалі немає.
Про згаданий Бабогло, ваш гол ворота Металіста, він не торкався м'яча, так, але його заслуга в цьому м'ячі, напевне, ну, рівноцінна з вашою.
Mm. Та. Ми на тренуваннях якраз відпрацьовували от саме такі подачі. І саме так само він пропускав м'яч і залітав, що саме головне, <laughs> залітав під дальню стійку, і вийшло так само в грі. Тобто те, що тренували, те в нас і вдалося зробити в грі. Хоча я думав, що він зацепив м'яч, але він чесно признався, <laughs> чесно признався, каже, ні, ні, я не, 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 це, не зацепив.
Тимофій Сухар розповідав, що в Карпат довжелезна черга до виконавців стандартів, що добратися і пробити, отримати право, ну дійсно складно. Ви, Саків, Картушов, і це тільки так, на, на старт.
Ні, та в нас насправді багато якісних виконавців, які можуть виконати стандартну. Мирон Богданович вимагає, у нас багато стандартів було на протязі сезону, але е, тільки десь під кінець та, осінньої частини ми почали забивати зі стандартів. Значить, що ми на правильному шляху, все правильно робимо і надіємося, що так і далі буде, тому що стандарти – це стандартні положення деколи і можуть вирішити долю поєдинку. Тому потрібно, тим більше, якщо дуже хороший там стандарт чи штрафний удар, так як в заключній грі Картушов забив. Ну, це, тому кажу, багато є футболістів, які можуть не просто підійти і вдарити, а виконати і забити. І кажу, от так як, бачите, Картушов так само, молодець, що забив, і, можна сказати, ще більше команда впевненості відчула і забили ще другий м'яч, третій м'яч. Тому стандарти – це у футболі дуже важливо.
Крім того, магічна ліва нога Саківа, так, він теж може підійти.
Та, в Тараса, я йому завжди кажу на тренуваннях, кажу, ну в тебе подачі ну, дуже хороші, в нього такі плотні йдуть на ударі. І, ну, видно, що так набита нога, дуже, ну, дуже хороші подачі, є, є чого повчитись так само.
У вас, якщо ми говоримо про адаптацію, теж дуже хороша така зв'язка вийшла з Яном Костенком. Він вам двічі асистував під гол, в Тернополі ви йому видали класну передачу. Теж, ну, одне з відкриттів цього чемпіонату, цього сезону. Цей хлопець, наскільки далеко він піде за умови, що він далі так працюватиме.
Та я думаю, що в Яна е, велике майбутнє, якщо він буде працювати наполегливо, то що е, самі бачимо, як він е, ну, дуже, дуже добре зіграв цю осінню частину і забив, і забивав, і віддавав передачі, і е, може робити різницю на футбольному полі. Тому сьогодні, на сьогоднішній день це е, дуже такий е, плюс у футболі, коли є футболіст, який може один-один обіграти і зробити різницю на футбольному полі, віддати передачу, забити гол. Тому надіюсь і вірю, що Ян ще не, не один день, і не, не один рік, і не цей принесе користь не, не тільки футбольному клубу «Карпати», а й, можливо, і в майбутньому збірній України.
Ви казали про те, що є запас, так, команда на першому місці. Мирон Богданович казав, що важливо йти в У П Л з першого місця. Чи зараз не будете дивитись турнірну таблицю, стежити за тим, що, ну, є достатньо великий відрив, та? Тобто максимально абстрагуватися від...
Так, ми не дивимося, стараємося, по крайній мірі, не дивитись турнірну таблицю, тому що ще попереду десять матчів, десять фіналів, яких треба брати максимум. Тому рано дивитися, та подивимось вже в таблицю після заключної гри.
Бажаю успіхів, щоб Карпати вийшли з першого місця.
Дякую, дякую.
Дякую.